Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Сьогодні про таке. Секрети мирної угоди. Президент Зеленський розкрив деталі двадцятипунктного документа щодо завершення війни. Ситуація на полі бою. Сили оборони України вийшли із Сіверська на Донеччині. Що відбувається на інших ділянках фронту? Радіаційна загроза. Саркофаг Чорнобильської АЕС може обвалитися в разі нового удару росіян. Зовнішньополітична гризня. Між Рубіо та Віткоффом виникли серйозні розбіжності щодо мирного процесу і перемовин з Росією та Україною. Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, а це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Розпочнемо з розкриття секретів. Президент України Володимир Зеленський вперше розповів, що ж міститься у двадцятипунктному мирному плані, який зараз активно обговорюється з американцями, європейцями і росіянами. Давайте так, всі двадцять пунктів не вказуватиму, бо це хвилин на двадцять, а може й більше, якщо з коментарями. А от ті, на які звернув особливу увагу, озвучу. Отже, пункт один. Суверенітет України буде перепідтверджено. Це для тих, хто досі думає, що може вирішувати за Україну або замість України. Пункт п'ять. США, НАТО та європейські держави-підписанти нададуть Україні гарантії безпеки, які віддзеркалюватимуть статтю п'ять Північно-Атлантичного альянсу. За словами Зеленського, у цього пункту є підпункти, зокрема про відповідальність Росії за повторний напад. Пункт сім. Україна стане членом Європейського Союзу у певний конкретно вказаний час, а також отримує короткостроковий привілейований доступ до ринку Європи. Пункт одинадцять. Україна підтверджує, що вона залишатиметься без'ядерною державою, згідно з договором про нерозповсюдження ядерної зброї. Це, до речі, значна поступка, адже напад ядерної Росії на без'ядерну Україну тільки підсилив думку про те, що наявність у України ядерної зброї стримала б імперські амбіції Кремля. Пункт чотирнадцять. Території. Там взагалі нічого не зрозуміло, а от в п'ятнадцятому пункті вказано, що після узгодження майбутніх територіальних домовленостей як Російська Федерація, так і Україна зобов'язуються не змінювати ці домовленості силою. Є сумніви щодо Росії? Так отож. Пункт вісімнадцять. Україна має провести вибори якомога швидше після підписання угоди. Тут одразу бракує виборів на Росії, але не чергових перевиборів Путіна, де інші кандидати виключно для масовки, а справжніх, відкритих, чесних, демократичних. Забагато хочу, а? Пункт двадцять.
Після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню. Але я вважаю, що припинення вогню – це перший крок, який дозволяє сторонам вести повноцінні перемовини, не відволікаючись на війну. Але, вірогідно, помиляюсь. В будь-якому разі, президент Зеленський зазначив, що йдеться про попередній драфт базового документа про закінчення війни. Ну, тобто з високою вірогідністю там будуть зміни. Стежимо за розвитком подій, а зараз детально про те, що відбувається за лаштунками мирних перемовин.
Переговори без прориву, але все ще шансом на мир. Обережно, але позитивно перспективи мирного врегулювання війни оцінив голова Головного управління розвідки Міноборони України. В інтерв'ю Forbes Кирило Буданов зазначив, що особиста участь у переговорах дозволила йому глибше зрозуміти реальні наміри американської сторони, не лише щодо офіційно озвучених вимог, а й тих сигналів, які команда Білого дому подає між рядками.
Насправді вони надали процесу нового імпульсу та енергії. Можу сказати, що я оптимістично дивлюся в майбутнє. Це багатосторонній і дуже складний процес, а не просто двосторонні переговори.
Позитивні сигнали звучать і від глави держави. За словами Володимира Зеленського, робота української делегації з представниками президента США була не формальною, а предметною та результативною.
Зараз є підготовлені драфти кількох документів. Зокрема, є документи щодо гарантій безпеки для України, щодо відновлення та щодо базової рамки для закінчення цієї війни.
Президент наголосив, що формулювання цих документів зафіксовані таким чином, щоб вони відповідали завданню реального завершення війни і не допускали повторної агресії у майбутньому. Кожен раунд переговорів і кожна зустріч, за його словами, посилюють захищеність українських інтересів.
Вырисовываются участники этого не то что миротворного процесса, потому что он как бы называется так, а на самом деле это коалиция сопротивления, которая вырисовывается, и начинается, становится более понятно, кто способен что в этот спектакль, который на самом деле как бы другое, на самом деле вложить, какую роль здесь играет Европа, какую роль здесь играет Украина, какую роль здесь играет и Турция, и Катар. И вдруг выясняется, что это не тот спектакль, который на самом деле Трамп и Путин задумывали. И мне кажется, это дает много надежды, потому что тот факт, что Европа вложила девяносто миллиардов евро, для меня просто так, вау, это очень серьезно. И, видимо, для Соединенных Штатов это тоже серьезно, и они видят, что на все их попытки оттолкнуть Европу от стола переговоров и просто разобраться с Украиной один на один, ну, не проходит, не получается, потому что Европа вложилась за Украину, и теперь и Украина реальный игрок, и Европа реальный вкладчик. Поэтому здесь ситуация, когда, видимо, решили зафиксировать, на что согласна и Украина, и Европа, и Соединенные Штаты.
Оптимістично, втім, як і завжди, налаштований і Дональд Трамп. Відповідаючи на запитання журналістки у Білому домі, президент США заявив, що переговори між Україною та Р Ф продовжуються і, за його словами, йдуть нормально.
Соединенные Штаты – это не гарант безопасности по ряду причин, а гарант безопасности – это Украина плюс Европа. И те страны в Европе, которые согласны поддерживать Украину, а не просто те страны, которые входят в Е С или находятся на территории этого материка. Потому что есть достаточно богатства и денег, и средств, которые могут быть вложены в Украину, начиная с девяноста миллиардов, которые могут, могут очень серьезно разми- уничтожить планы Путина и навредить планам Трампа. Так что вот эта динамика здесь сейчас становится, как бы вырисовывается очень четко. И опять же, я закончу тем, с чего я начал. Украина здесь главный персонаж, главный герой в этой пьесе.
Але, незважаючи на позитивні сигнали, шлях до миру досі упирається у найскладніші та принципові питання. Так, мир справді став ближчим, але не тому, що Росія змінила позицію, а тому, що тиск на неї посилився. Про це говорить президент Фінляндії Олександр Стубб. За його оцінкою, близько дев'яноста п'яти відсотків параметрів потенційної угоди вже обговорено. Нерозв'язаними залишаються принципові питання.
Російська економіка насправді не дуже добре справляється. У них нульове зростання, у них вичерпані резерви, у них високі процентні ставки та висока інфляція, і ситуація не покращується.
Але чи дійсно Україна близька до миру? І головне, чи піде на мир Росія? Питання, яке поки залишається без відповіді. Головним цвяхом досі залишається питання території. За словами віцепрезидента США Джей Ді Венса, країна-агресор наполягає на контролі над Донецькою областю. Україна ж розглядає такі вимоги передусім як загрозу власній безпеці. Навіть якщо в кулуарних обговореннях визнається, що сценарії втрати території можуть обговорюватися у довгостроковій перспективі. Він також перелічив інші, хоч і менш центральні, але все одно надзвичайно чутливі теми переговорів: контроль над Запорізькою АЕС, можливі формати управління нею, долю етнічних українців і росіян по обидва боки лінії фронту та кордонів, а також питання відновлення України.
Тим часом на Росії після атаки українських дронів палає хімзавод у Тульській області. Йдеться про Єфремівський завод синтетичного каучуку. Його продукцію активно використовує армія окупантів, що робить це підприємство абсолютно легітимною ціллю. До двохсот ударних дронів на добу стільки наразі може виготовляти одна із компаній українського В П К «Firepoint». Ефективність використання Б П Л А сили оборони демонструють буквально щодня. Далі детальніше про українську зброю, результати її застосування та перспективи розвитку.
одинадцять одиниць. Стільки в середньому падає чи потрапляє у ціль на території Росії українських Б П Л А за добу. дві тисячі двадцять п'ятий рік став рекордним за кількістю атак по Р Ф.
Беспилотник видел, нет?
Число атак Б П Л А, за яких безпілотник впав або досяг мети в Росії, за неповний дві тисячі двадцять п'ятий зріс на тридцять три відсотки, їх було близько чотирьох тисяч. Загалом цього року потрапляння безпілотників було зафіксовано не менше ніж у сорока дев'яти регіонах Росії, а також в анексованому Криму та Севастополі. Дрони долітали навіть до Сибіру. Однак у більшості випадків йдеться про прикордонні регіони. п'ятдесят сім відсотків усіх атак безпілотників у дві тисячі двадцять п'ятому році припали на Білгородську область.
Україна дедалі більше обстрілює Росію безпілотниками. В основному для всіх дронових і ракетних ударів по Росії, які сьогодні завдає З С У, застосовується озброєння, створене в Україні. Це кадри свіжого удару українських Б П Л А по нафтохімічному заводу «Ставролен» у Будьонівську Ставропольського краю.
Смотри. Оно ярче было.
Вот такое вот огнище мы видим сегодня ночью. Это вот три часа ночи. Уже раз пять или шесть бомбанули по заводу.
Ставролен – промислове підприємство у сфері хімічної та нафтохімічної промисловості. Таких ударів українські дрони завдають систематично і багато. З серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна почала активно обстрілювати нафтопереробну інфраструктуру Р Ф. Обсяги виробництва українських Б П Л А зростають неймовірними темпами. Ще до початку повномасштабного вторгнення української компанії Firepoint не існувало. Наразі на секретному заводі виробляють до двохсот ударних дронів на добу, що дозволило силам оборони забезпечити шістдесят відсотків усіх дронових ударів по окупанту. Ключову роль у виробництві грає вартість безпілотників. Вона становить приблизно п'ятдесят тисяч доларів, що майже втричі дешевше за російський дрон «Камікадзе» «Шахед». Українська компанія повністю автономна і свідомо відмовилася від комплектуючих з Китаю та С Ш А.
Ми дотримуємося принципу, що ніхто не може впливати на зброю, яку ми створюємо. Ірина Терех, головний технічний директор Firepoint.
Про важливе значення ударів по Росії українською зброєю заявив і головнокомандувач З С У Олександр Сирський. Він зазначив, що українські дрони завдали збитків не на один десяток мільярдів доларів.
Окрім дій на фронті, Україна системно посилює тиск на противника вглиб його території. Ми успішно вражаємо об'єкти критичної інфраструктури Р Ф засобами з Deep Strike. У результаті цих ударів прямі та непрямі втрати Росії з початку року становлять загалом двадцять один з половиною мільярда доларів С Ш А. Олександр Сирський, головнокомандувач Зе Ес У.
Крім ударів дронами вітчизняного виробництва, Україна почала нещодавно завдавати і ракетних ударів по об'єктах військової інфраструктури на території Р Ф. І ці ракети теж вітчизняного виробництва. «Фламінго» вже застосовувалися в бойових діях, хоча компанія-виробник Firepoint не підтверджує конкретні цілі.
На початку війни Україна здебільшого покладалася на свій старий арсенал радянської доби. Західна військова підтримка допомогла модернізувати збройні сили країни. Але зараз вона лідирує у світі з розробки безпілотних систем, таких як роботи та дрони. Тепер крилаті ракети вітчизняного виробництва поповнюють арсенал України в галузі ракет великої дальності.
Військова підтримка С Ш А дуже нестабільна і чекати на гідні гарантії безпеки для України з боку заокеанського партнера не доводиться. Тому виробництво Україною власної зброї та удари територію Р Ф є чи не єдиним реальним способом забезпечити гарантії безпеки.
У Москві підірвали російських поліцейських, причетних до катувань українських військовополонених. Неподалік поліцейського відділку, у вікно поліцейської автівки невідомий кинув пакет з вибухівкою. Двоє загинули на місці, ще двоє тяжко поранені. Україна збільшила кількість ударів по російських стратегічних цілях і підвищила якість атак. Так, за останній тиждень у росіян мінус два генерали. Крім цього, під прицілом опинився тіньовий флот Р Ф.
двадцять другого грудня близько сьомої ранку на півдні Москви у дворі вибухає авто. Близько дев'ятої ранку стане відомо, під час вибуху цього авто загинув генерал-лейтенант Генерального штабу Збройних сил Р Ф Фаніл Сарваров. Це вже друга новина про загибель російського генерала за останній тиждень, тож роспропаганда очікувано починає захлинатися у претензіях до влади.
Щодо підірваного генерала у Москві. Я вже збився з рахунку, скількох підірвали на вулицях столиці або Пітера. Рахунок великий. Зрозуміло, що була продумана ціла спецуха, причому підійшли до неї з усім розумом.
Україна ж офіційно не підтвердила свою причетність до загибелі Сарварова. Втім, журналісти видання «Більд» припускають, що це таки справа рук українських спецслужб. І якщо за вбивством генерала стоять українці, то задумом може бути дестабілізація російського генштабу та суспільства.
Посил такий: ми дістанемося до вас усіх, і для всіх росіян ми можемо будь-якої миті перенести війну до Москви. Такі замахи, крім цілеспрямованого вбивства офіцера, який на найвищому рівні відповідав за підготовку висококваліфікованих військових кадрів, мають ще кілька ефектів: дестабілізацію серед кремлівських кадрів, розкладання всередині російського суспільства і сигнал про те, що росіянам нічого не дасть спроба налагодити стосунки лише з американцями.
Кількома ж днями раніше під час чергової атаки танкера тіньового флоту Росії у Середземному морі, ймовірно, загинув російський генерал Андрій Авер'янов.
Авер'янов відповідальний за тіньові угоди, вбивства, вибухи, шпигунство в країнах Є С, саботаж тощо. Він же стоїть за підривом літака Пригожина, отруєнням Скрипалів тощо. Він проводив операції за кордоном за наказом Путіна, пересувався Є С на судах тіньового флоту.
Росія ж донині ані підтвердила, ані спростувала інформацію про гибель Авер'янова. І якщо інформація щодо ліквідації Авер'янова потребує підтвердження, то у питанні так званої ліквідації танкерів російського тіньового флоту усе само собою зрозуміло. У Кремлі ж тим часом заявляють, атаки Києва на нафтові танкери не приведуть до результату і не порушать постачання.
Это не приведет к ожидаемому результату, в конце концов. Не, не нарушит никаких э, поставок, в конце концов. Так, и, э, а только создаст дополнительную угрозу. Ответа с нашей стороны последует обязательно.
Тоді як реальні наслідки цих атак є, були і, як то кажуть, будуть.
Що це дає? Ну, по-перше, це значно зменшує можливості російського тіньового флоту по перевезенню експорту е, сировини, тобто нафти. Це зменшення відповідного постачання до бюджету е, цих нафтодоларів, е, живої валюти, яка потім спрямовується саме на війну з Україною. Російський тіньовий флот, він починає працювати не так ефективно, як це було, ну, наприклад, рік тому.
Крім цього, атаки на тіньовий флот Росії – це ще й репутаційний удар по Росії.
Але тут є ще й репутаційна складова. Чому всіх так підгорає на Росії? Тому що ця репутаційна складова а, пов'язана з тим, що ніколи а, за часів існування, ну, не, вже не про Російську Федерацію, а Радянського Союзу або Російської імперії не було так, що по декільком морям а, її флот, ну, називаємо це так, принижували таким чином.
Не менш болючий, зокрема, і репутаційний удар для росіян – атаки на аеродроми у глибокому тилу.
Уражено ворожі винищувачі Су тридцять та Су двадцять сім. Відео та деталі унікальної операції ГУР в Ліпецьку. Ес бе у уразила два російські літаки Су двадцять сім на аеродромі Бельбек.
Тож, якщо взаємодіяти із реальністю, то справи росіяни йдуть не те, щоб добре. Якщо ж цю саму реальність заперечувати, то і втрата генералів не біда, і втрата тіньового флоту не порушить постачань і до результатів не призведе.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка. Просто зараз. Дякую і слава Україні!
За минулу добу Росія втратила щонайменше тисячу дев'яносто окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон двісті тисяч триста сімдесят загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили три російських танка, чотири бойові броньовані машини, сорок п'ять артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Сили оборони України вийшли із Сіверська на Донеччині. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Зазначається, що росіяни змогли просунутися за рахунок значної чисельної переваги та постійного тиску малими штурмовими групами у складних погодних умовах. Місто, тим не менш, залишається під вогневим контролем українських військ. Детальніше про ситуацію на полі бою в сюжеті.
Мир по-російськи. Окупанти знову всю ніч атакували Україну дронами та ракетами. Під ударом ворога мирні населені пункти, звичайні будинки людей. Росіяни запустили по Україні понад шістсот п'ятдесят дронів і десятки ракет. Під прицілом була енергетична та цивільна інфраструктура щонайменше в тринадцяти областях.
Россия – это страна, для которой сейчас э, война – это, это смысл ее дальнейшего существования и в какой-то степени даже и выживания. Другого себе будущего в среднесрочной, как минимум, перспективе российское руководство себе не видит.
На фронті українські підрозділи продовжують утримувати свої позиції. Минулої доби сили оборони вразили сім важливих об'єктів російських загарбників. Епіцентром боїв на Донеччині є Покровська агломерація. У Куп'янську росіяни намагаються продавлюватися до центральної частини міста, але надто напруженою ситуація залишається на інших ділянках.
Сейчас российские оккупанты э, реализуют план по инфильтрации своих диверсионных групп в Гуляйполе и фактически дошли до центра этого города, который является ключевым в вопросах организации дальнейшей логистики железнодорожными путями в Запорожской области. На северском направлении российские оккупанты только в этом месяце захватили более ста семидесяти квадратных километров территории и полностью контролируют, практически полностью контролирует сам город Сиверск, выйдя на правый берег речки Бахмутка. И при этом выйдя за пределы килл-зоны э, низина Бахмутки.
При цьому російські генерали та спецслужби прикрашають доповіді про ситуацію на фронті для диктатора. Він вірить, що Росія нібито здатна перемогти Україну, пише Financial Times, через що Путін під впливом фейкової інформації, яка надходить до Кремля, відмовляється йти на вигідні для нього умови завершення війни, які пропонує президент С Ш А.
Путину даются исключительно в формате розовых очков а, данные о том, что Купянск уже трижды, как они любят говорить, освобожден и окружен, что Покровский Мирноград полностью контролируется российскими войсками и так далее и тому подобное. То есть ему значительно, значительно приукрашаются все эти данные. Некоторые из генералов э, получают за это героя Российской Федерации, а потом куда-то исчезают.
Тим часом Україна очікує на нову партію озброєнь. На засіданні Ради безпеки Чехії обговорять перспективи ініціативи щодо постачання артилерійських боєприпасів. Також Франція поставить Києву перший зенітний ракетний комплекс протиповітряної оборони САМПТІ новітньої версії вже в дві тисячі двадцять шостому році.
Зенитно-ракетные комплексы СЭМПТ – это, по сути, европейский аналог э, ЗРК «Патриот», однако с серьезными отличиями. Например, комплекс СЭМПТ, он обладает возможностью перехвата целей на сверхнизких высотах над уровнем моря на э, надзвуковых э, скоростях. Например, подтвержденно на практике было то, что этот комплекс может перехватывать ракету на высоте пять метров над уровнем моря на скорости три с половиной тысячи километров в час. А, такие показатели не демонстрировал даже ЗРК «Патриот».
І доки Київ отримує реальну допомогу, Лукашенко продовжує мріяти. Самопроголошений президент Білорусі заявив, що Путін може дати йому до десяти ракетних комплексів «Орешник».
Откуда десять орешников для какой-то там Белоруссии, для какой-то там карманной марионетки Лукашенко? Ну, конечно же, нет. Безусловно, нет. Это все профанация и манипуляция. Исключительно для того, чтобы придать а, весомости и какой-то определенной степени а, угрозы а, для а, режима Лукашенко, чтобы он чувствовал себя как под эффектом плацебо более уверенным и стабильным.
І якщо Лукашенко лише розкидається словами, Китай розмістив понад сто міжконтинентальних балістичних ракет. Пекін продовжує нарощувати свій ядерний потенціал та готує військові сценарії захоплення Тайваню.
Спроби окупантів занурити Україну в темряву і холод можуть мати значно гірші глобальні наслідки. Саркофаг Чорнобильської АЕС може обвалитися в разі нового удару росіян. Про це повідомив директор ЧАЕС в інтерв'ю «Франс Прес». Він уточнив, що після попередньої російської атаки саркофаг втратив кілька своїх основних функцій. Наразі рівень радіації на об'єкті залишається стабільним і в межах норми. Наразі. Через російські удари без струму досі залишаються споживачі в Сумській, Дніпропетровській, Херсонській, Харківській та Чернігівській областях. У багатьох регіонах діють стабілізаційні відключення світла.
Насамкінець про те, що має вигляд бунту проти Трампа, ну принаймні його зародження. Сенат С Ш А схвалив масштабний законопроєкт про оборонну політику на дві тисячі двадцять шостий рік, який, по суті, суперечить ідеям президента. Крім того, оточення Трампа гризеться одне з одним. Серйозні розбіжності виникли між держсекретарем Рубіо та спецпредставником президента Віткоффом щодо мирного процесу і перемовин з Росією та Україною. Всі деталі далі.
Американці бунтують проти Дональда Трампа і змушують його приймати непопулярні рішення. У понеділок, двадцять другого грудня, Трамп підписав багатостраждальний закон про національну оборону, який визначає, на що саме буде витрачено дев'ятсот мільярдів доларів оборонного бюджету. Його ухвалення тягнули з вересня поточного року.
Сейчас, когда начинается следующий год и принимаются оборонные бюджеты, то голосуют не за то, что просит Трамп, а голосуют иногда за те редакции и те формулировки, которые где-то идут вразрез линии действующей администрации.
Документ містить пункти, які прямо суперечать проголошеній президентом Трампом новій доктрині національної безпеки. Цим законом Конгрес фактично обмежує низку повноважень Пентагону, забороняючи йому йти в самодіяльність з багатьох чутливих питань.
Политики — это люди, которые думают о том, как бы переизбраться. И сейчас, видя вот эти результаты, которые местные выборы показали в начале ноября, а напомню, что в С Ш А через год, в ноябре двадцать шестого года, будет так называемые midterm elections, это выборы по середине президентского термина, и там будет избираться полностью Палата представителей и треть Сената. И вот на этих выборах вполне возможно, исходя из результатов, может сложиться достаточно неприятная Трампу картина, когда демократы могут взять обе палаты. И тогда будет открываться возможность даже к третьему импичменту Трампа.
Немає єдиної позиції серед перших осіб команди Дональда Трампа.
Согласно американской прессе, сейчас в, во власти Соединенных Штатов Америки сложилось три группы влияния на Трампа. А первая, ее возглавляет вице-президент С Ш А Джей Ди Венс, туда же относят министра сухопутных войск Дрисколла. Это группа, которую называют изоляционисты. Это группа, которая говорит, что мы не должны лезть в войну России и Украины ни на одной стороне, то есть надо максимально удалиться от этой войны и заняться своим полушарием.
Американські журналісти повідомляють, що між державним секретарем С Ш А Марко Рубіо та спеціальним посланником С Ш А Стівом Уіткофом є серйозні розбіжності з приводу переговорів з Росією та Україною.
А другая группа — это группа неформальная, это группа того же Виткоффа, туда же относят Джареда Кушнера, мужа дочки Трампа, Иванки Трамп. Это э, бизнес-партнеры Трампа, которые думают не государственными категориями, а думают бизнес-интересами, категориями вот этих выгод, категориями сделок. А это люди, которые падки к материальному вознаграждению. Соответственно, Россия смогла с ними наладить диалог и объяснить им, что США выгоднее быть с Россией, <laughs> чем против нее.
Саме з цим експерти пов'язують теперішній теплий діалог Росії та С Ш А, який відбувається з обопільним обміном люб'язностями та подарунками.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.